Виконаємо типовий тест НМТ, а саме за ЗНО 2016 року основної сесії. Отже, окремо з часткою «не» треба писати слово в рядку. Якщо ми подивимося на всі варіанти, ми побачимо, що це все дієприкметники. Тому потрібно пригадати, коли ми будемо писати «не» з дієприкметниками окремо. Перше, це коли у нас у реченні є протиставлення. Друге, коли у нас є якесь пояснювальне слово, додаткове слово, залежне слово. Зазвичай це прислівники або займенники. А також, якщо у нас дієприкметник буде присудком, тоді ми між «не» та дієприкметником можемо ставити слово «є». Давайте ж подивимося. Неналагоджені зв'язки. У нас немає тут протиставлення, немає пояснювальних слів. Дієприкметник не є присудком. Зазвичай, коли дієприкметник присудок, то іменник буде на початку, а не навпаки. Те саме у нас відбувається в Г: незбалансований бюджет, неспростовані факти, непідписані договори підряду. А ось у